Ну що, цю сторону ми вишили. Почнемо вишивати «Слава Україні», а ту сторону будемо зашивати. Одна вже буде в нас готова.
Так. І мережка вже розпочата.
У селищі Знам'янка Друга шестеро місцевих майстринь вишивають рушник перемоги. Збираються у вільний від роботи час.
Рушник перемоги для зустрічі самих хлопців, ті, що приходять до нас. Чекаємо їх з перемогою.
Рушник – це давній символ, символ сили українців, наполегливості українців і незалежності українців. Напередодні Дня Незалежності хочу сказати, що незалежність для українців – це сила жити так, як хочуть українці, робити те, що вони вважають за потрібне на своїй землі. За це зараз і бореться наша держава.
У травні завершили одну спільну роботу – рушник з іменами двадцяти семи загиблих військових з селища. Його розмістили у кімнаті мужності та відваги, розповідає вишивальниця Ганна Румянцева.
В минулому році в мене виникла ідея вишити рушник пам'яті. Вишиваючи рушник пам'яті, ми віддаємо дань загиблим, хто поклав життя за нас, да, за, ну, завдяки кому ми можемо вишивати, співати, жити. Хлопці загинули, а їхню справу продовжують інші хлопці. І ми повинні бути вдячними їм.
Так виникла ідея вишити рушник перемоги. Мереживо для нього в'яже Світлана Свірбій. Вона керівниця місцевого будинку культури. Каже, гучних свят нині не влаштовують, а вишивка допомагає зберегти власні традиції.
три метри на тридцять п'ять сантиметрів. Ну, ми взяли так за основу герб України як символ волі і незалежності. По центру буде обов'язково слова «Україна понад усе».
Незалежність для вас це е, що саме?
Це вибір. Вибір бути українцем.
Найстарша серед майстринь – сімдесятисемирічна Алла Скакунова.
Хрестик до хрестика, та й виходить щось. Калина, листя, ну, трошки орнамент. Молю Богу кожен день. Утро у дев'ять часов це законно. Стаю, перехрестюся, прочитаю молитву, пам'ять погибшим, називаю поіменно всіх хлопців, хто, кого я знала. Ну і ждемо перемогу.
Син Ганни Румянцевої нині на фронті виборює незалежність України.
Один зять у мене інвалід першої групи, другий зять у мене загинувший, і мій син на даний час на фронті. Фотографувала рушник і надсилала йому, що ми, ну, що ми вишиваємо. Він написав: мам, дуже гарно. Я кажу, синочок, чекаємо вас з перемогою. А він написав мені: мам, по-другому не, не буде, все буде добре.
В орнамент майстрині додали місцеву символіку.
Це та сама калина, Україна, це той самий дуб. Ми живемо серед чорного лісу, де є дуб і на гербу нашої Знаменки. І так само він є на цьому рушнику. Це як символізує от колосся.
Рушник розгорнуть у День перемоги України і зустрічатимуть земляків, які повертатимуться додому, каже староста Галина Шевченко.
Ми, як українці, ми маємо бути незалежні, так як ми і були ці всі роки.
Вишиваємо з вірою в перемогу, з надією і вірою в перемогу, що вона таки буде.
Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.